Понад півтори тисячі юнаків та дівчат поповнили студентську сім'ю у нинішньому навчальному році. Ще стільки ж молодих подолян опановуватимуть вищу освіту за допомогою заочної та дистанційної форм навчання. У дорогу знань їх поведуть кваліфіковані наставники, серед яких п'ятдесят сім докторів наук та професорів, більше трьохсот кандидатів наук та доцентів. Цьогорічне свято співпало ще з однією приємною подією – присвоєнням університету нового статусу – національний.
Президент України Леонід Данилович Кучма, прем'єр-міністр України Віктор Федорович Янукович по-батьківськи піклуються кожен день про рівень вищої освіти, так і про умови життя викладачів і студентів. У вищих навчальних закладах області навчається сорок шість і п'ять десятих тисяч студентів, що на три тисячі більше, ніж у дві тисячі другому році.
Як відзначалося на святі, велику увагу розвитку вищої освіти приділяє уряд Віктора Януковича. Зокрема, за розпорядженням прем'єра, майже кожен другий випускник одинадцятих класів має змогу навчатися у вузах за кошти держави.
Уряд країни на чолі з Віктором Федоровичем Януковичем здійснює, здійснює цілий ряд конкретних заходів стосовно розвитку вищої школи. З першого вересня у два з половиною рази збільшено розмір стипендій. У два рази збільшено фінансування для надання кредитів молоді для навчання та житлове будівництво.
Студентам та викладачам імпонує також урядова теза про те, що кожна молода людина в Україні повинна мати рівні можливості для отримання якісної освіти. Успіхи в економіці, на думку прем'єра Віктора Януковича, дають змогу майбутньому підвищити стипендії до рівня, який дозволить студентові не шукати підробітків під час навчання.
Віктору Федоровичу Януковичу вдячний, нашому міністру Василю Григоровичу Кременю за те, що прийняті ці обговорення, були постанови, значить, збільшена стипендія в два рази студентам, підвищення прийшло заробітної плати викладачам спочатку два, два рази, де в середньому заробітна плата за цей рік підвищилась на двадцять вісім відсотків. Це дуже суттєво.
Попереду у першокурсників напружені будні і змістовне дозвілля. Отож, без сумніву, студентські роки, проведені у стінах Альма-Матері, залишать яскравий незабутній слід у їхньому житті.